Заебало, на, бля. Оце суне, блядь. Надо дерева рвати, блядь. Сука, не рве. Не пизда, не знімай мене, ну. Ну, блядь. Тихо, сука. Де там? Мама. Бля, це суне, єбать, єбать. Не рветься. Чітко йду. Як гавдаш. Оригінальний спосіб пиття пива, бля. Госпожа! Все, спокійно. Пиздец нахуй, бля.
Смотри, пивко не опрокинь.
Оце що за заїбало. Ну ви ж розумієте, дорогі співвітчизники, я спав 3 часа на день, на сутки. Це ж їбать його всяку як мало, бля. Не виспався. Не <laughs> Сука, бля, що це нахуй робиться? Бля, біла гарячка, чи що нахуй заїбало, бля. Підари нахуй. Де пиво, бля? Та ти вкрав пиво, бля. А дай пиво! А дай пиво, бля. Хорош.
Все. Попускаю. По чуть-чуть подпускаю. Надо успокоиться. Все. Сьогодні нормальна погода.
Угу.
Все. Спокійно.